Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерня рослин. Я Наталя, це для тих, хто в мене вперше. Ну і сьогодні в мене планові роботи з моєю гортензією. Покажу вам, що роблю. Ну і знаєте, бабине літо, ну, напевно, це вже воно прийшло, хочеться в це вірити. Тому користуюсь цією нагодою і швиденько буду робити те, що задумала. В садівництві, так як і в житті, треба ловити ті моменти, які сприяють нам. Осінь в цьому році, да, холоднюча, дощова. З одної сторони, це дуже класно, що дощова, тому що земля дуже пересушена, суха, але з другої сторони вона нам не дала можливості зробити планово всі роботи, які були потрібні. А от сьогодні такий день вдачі. Тепленько. Вчора прийшов дощик, тобто зволожена земля в мене під гортензією. І якраз це привід зробити те, що я хочу. Погода мені допомогла, щоб я менше працювала, тому що якщо б доща не було, мені прийшлося спочатку зволожувати свою гортензію, а вже далі робити те, що я хочу. А от зараз все, мені допомогли, і я можу тихенько, бистренько, швиденько зробити ті роботи, які мені потрібно. Тому буду показувати вам, хто вирощує гортензію, ну, може вам знадобитися. Поїхали! Ну, і в мене є відео, як я показувала обрізку гортензії, я обрізала свої дорослі кущі, розказувала, як я це роблю. Ну і ось так виглядають на сьогоднішній день дорослі кущі моєї гортензії. І що я буду з ними сьогодні робити? Ну, а сьогодні я буду їх проливати від хруща. У кого гортензія росте і навколо неї не прикритий ґрунт агроволокном чи будь-ще чим, що може не давати личинкам хруща потрапляти в землю, ну, для того це може бути не актуально, але якщо ви нічим таким плотним не прикрили землю навкруги куща, то це буде також актуально для вас, тому що личинка проникає якраз в ті землі, де м'якше, тобто де ми обробляємо, де ми прополюємо, їй там простіше туди потрапити, і вона може нанести велику шкоду нашим кущам. Це стосується не лише гортензії, звичайно, це стосується всіх рослин. Я роблю це восени. Звичайно, якщо ми говоримо про рослини, які ну, такі як гортензія, да, наприклад, декоративні, то робити цю процедуру можна будь-коли. Тобто можна це робити і навесні, і серед літа, якщо ви побачили ознаки того, що хтось підгризає ваш кущик і гілочки поступово втрачаються, тобто так, звичайно, можна. Але якщо ми говоримо про плодові рослини, то, звичайно, це краще робити восени, тому що, ну, коли у вас вже є зав'язь врожаю, ну, напевно, що кормити себе хімією не дуже подобається нам. Ну, і це і не потрібно. Чому роблю зараз, чому дочекалася, поки прийшло бабине літо, поки стало тепліше? Ну, тому що саме в таку погоду ще наша личинка не сховалася глибше в землю. З настанням більш холодної погоди вони занурюються глибше. І чому роблю це восени? Хоча гортензія, знову-таки повторююсь, можна було це зробити і навесні, але роблю восени. Чому? Тому що коли настають холоди і ці личиночки вони занурюються глибше в землю, там впадають в стан анабіозного сну і до весни вони сплять. А от коли вони сплять, вони все рівно, у них є якісь мінімальні життєві процеси, які підтримуються організмом. Тобто іде розхід енергії, трошки вони худнуть, вони голодні стають. І ось навесні, коли вони прокидаються, піднімаються вище до нашого коріннячка, ой, вони голоднючі. І тоді вони готові їсти все, що трапляється у них на шляху. А я не хочу так, я не хочу, щоб весною мої корінці почали підгризати, і я побачила вже результати, коли в мене то одна гілочка на гортензії втратилась, то інша. От саме тому я роблю це восени. Ну, а для плодових культур я вже пояснила, тому що є термін безпеки, так, поки вийде цей вся інсектицид з рослини, і вона стає безпечною для нас, але за цей час ми вже з вами вбили ту личинку, яка є. Тому роблю, покажу, чим я підливаю. Можна брати будь-які препарати. Звичайно, я не рекламую той препарат, яким ми користуємося. Ми ним користуємося, тому що у мене ще є діляночка лохини на 120 кущиків. Ми вже зробили таку профілактику. Ну, тому для мене це природньо, що я користуюсь тим, що вже є. Ну, і як я вам сказала, не рекламую, тому я налила собі в стаканчик. Користуємося ми препаратом Pyrinex. Це ізраїльський препарат, він працює не тільки по хрущу, тобто там є багато показників, хто захоче собі подивитися. Але попереджаю зразу, вонюче, капець. Тому у мене обов'язково я захищаю і ручки свої, і дихальні шляхи. Дуже зручно набирати Шприцом, тубою від шприца. У нас єдине, що була велика на 50 мл, але там від часу стерлися позначки, і я не бачу, не відміряю те, що мені треба, саме тому взяла маленький, але зазвичай, зараз покажу. Зазвичай ми користуємося ось таким великий шприц. Ну, нема позначок, тому саме тому беру зараз маленьким. І зняла голочку і набираю собі. Мені треба на 10 літрів води 12 мл препарату. Тут шприц на 5 мл, тому відміряю те, що мені потрібно. Перевірений засіб. Ми ним уже користуємось не перший рік. У воді він набуває такого молочно-білого кольору, як молочко. Водичку тепленьку набрала. Ну, градусів десь там 30-40 в такому діапазоні. Обов'язково розмішую. Ну і далі все просто. Оскільки у нас вже зволожено, я просто проливаю. Якщо у вас сухо, то тоді вам необхідно попередньо було пролити цей кущик. І проливаємо навкруги. На великий такий кущ гортензії треба приблизно... От куди? От куди? Кш! Це ужас якийсь. Це невозможно нічого робити. Іди геть! На великий кущ, перепрошую. Ці коти дворові. На великий кущ 10 літрів виливаю. На маленький кущик можна в районі 5 літрів. Все. Я йду далі всі свої гортензії проливати. Якщо вам корисна була інформація, поставте мені пальчик догори, мені це дуже треба для розвитку каналу, для того, щоб це побачили інші глядачі. Ну, а ми з вами на сьогодні прощаємось. За кілька днів випущу відео про те, що робити зараз з молоденькими саджанцями гортензії чи з череночками, які тільки вкоренилися. Тому доєднуйтесь, слідкуйте. Сподіваюсь, ця інформація буде для вас корисною. Все, а на сьогодні гарного вам дня і до зустрічі!